Він не боїться називати речі своїми іменами, навіть якщо ті імена занадто схожі на Мар'яна Торпеда або Вічно Шостий. В нас в етері публіцист, телеведучий, автор, журналіст Остап Дроздов, який не підлаштовується під реальність, а витягує з неї всю гниль. Ми говоримо про еміграцію, торпеди, Трампа, тікання урядовців, війну як безстрокову політичну посаду. Остап вмикається до нас. Остапе, вітаю, доброго вечора.
Вітаю вас. Вітаю, доброго вечора. Ще мене маззю Вишневського ніхто не називав, що я витягую гниль неї.
<laughs> Так є, так є, так є. Ну що, будемо говорити про не...
Дякую, дякую.
Та, будемо говорити, <laughs> будемо говорити про неприємні речі.
Про болячки.
Приємних насправді дуже мало. Отже, антирекорд з кількості депутатів в Верховній Раді триста дев'яносто вісім покинув Верховну Раду Олесь Довгий, сумнозвісний наш депутат і заступник мера Києва, космонавта Черновецького. Вчора він заявив, що більше не бачить можливості бути продуктивним в Верховній Раді, і йде з політики. Він був позафракційним, обирався до парламенту в чотирнадцятому-дев'ятнадцятому роках, ну, раніше був секретарем Київраді. Ну і за аналітикою руху «Чесно» Довгий увійшов до списку прогульників серед нардепів Верховної Ради дев'ятого скликання. Про ще одну депутатку поговоримо, тому що вона, ну, їй треба якось стримати, вимкнути інтернет і забрати в неї з рук телефон. Мар'яна Безугла сьогодні написала, що попереду найтемніші часи, Україна ризику, ризикує зникнути або поділитися на кілька маріонеток, а на те, що вона вчора дописувала про хлопця, який загинув під завалами у Солом'янському районі, що він начебто був ухилянтом, і реакція суспільства, журналістів, військових про те, що цю наволоч треба ізолювати від суспільства. Ну, а ви написали, Остапе, що це карма мати високій політиці відбиту, цитую, на весь передок Мар'яну, якій влада надає повний карт-бланш. І, так, і нагадали, що її обрали депутаткою двадцять дев'ять тисяч п'ятсот шістдесят киян на Оболоні із тріумфальним показником тридцять вісім відсотків. Підскоком проголосували за Мар'яну, не знаючи, хто вона і що. Ну, звичайно, що голосували за слуг. Хоча по її округу у номер двісті сімнадцять йшов герой України майор Порхун, який у дві тисячі чотирнадцятому році брав Савур-Могилу, і азовець Макс Жорін, ну і інші достойні люди. І от Безугла зараз є. Так що, як нам з цим всім жити, які в нас можуть бути інструкції для виживання, коли у Верховній Раді і доступ до медіа мають такі, як Мар'яна Безугла?
А такі, як Мар'яна Безугла, собою являють, в принципі, альтер-его або підспідні думки взагалі зеленої влади як такої, тому що вона повністю є породженням і дуже типовим представником саме тієї когорти, яка тріумфувала в дев'ятнадцятому році. І я коли ще тільки починалася взагалі вся та зашкварна катавасія з нею, бо я, чесно кажучи, не маю пальців на руках вже загинати, з ким вона не посралася. Вона вже і наїхала на всіх, вона вже Залужного вона вже знищила, успішно причому. Е, і зрозуміло, на чиє замовлення Офісу президента. З волонтерами вона вже пересварена, поображала всіх, хто виїхав за кордон. Ну, тобто багато різного всього за нею ходить, і коли взагалі все це тільки починалося, я одразу зробив свій висновок, який не поміняв, а лише утверджую з кожним таким вибриком, який полягає в тому, цей висновок, що вона є технологія. І ця технологія, я її називаю технологія торпеда. Вона наділена повноваженнями взамін за абсолютну безкарність, за покровительство, за гарантію недоторканності. Вона наділена повноваженнями торпедувати і атакувати все завгодно, що завгодно, всіх завгодно, інституції, персони, конкретні драстичні теми і так далі. І це насправді є і тому технологією, що воно старе як світ. То ще середньовіччя, знаєте, кожен цар при дворі мав паяца Арлекіна, який просто в такий неблагопривидний, якийсь такий, знаєте, спосіб говорив насправді те, що якби не пасує цареві говорити власним ротом. Уже в сучасній масовій культурі, я часто цей термін використовую, він абсолютно пасує до Мар'яни Безкутної, є термін трікстер. Це є людина, яка собою демонструє антиповедінку. Тобто це є фігура, персонаж, насмішник, який руйнує всі якби плюс-мінус усталені, якісь там морально-етичні, там ще якісь там е, е, норми, координати, і своєю поведінкою встановлює нові. Коли уже не є аж таким чимось там зухвалим, богохульним і так далі, є говорити так-то. Тобто це трікстер, який ламає традицію, засновує нову, понижуючи планку. Це завжди робиться на догоду правлячих еліт. Тому що правлячі еліти в такий спосіб, коли хтось атакує третього, перші двоє курять бамбук, жують чіпси і тішаться.
І виводяться з-під удару. Ця технологія, власне, такого рикошету, вона в політиці дуже часто використовується. Ну, в Путіна таким був Жириновський і інша категорія таких напівпаяців, які там балакали-балакали, заговорювалися, але їм за того взагалі нічого не було, тому що вони виконували цей функціонал каналізування, каналізування якихось неприємних тем і так далі. В даному випадку це ще вже взагалі зайшло на дуже такі серйозні онтологічні теми, і я до них теж хотів би привернути і вашу увагу, і увагу нашої глядацької аудиторії, тому що, розумієте, за класифікацією етики всі суспільства, де уневажнюється смерть, де девальвується смерть, де тема смерті може проходити з лозунгом «а це карма, так йому й треба», і це не стосується зловмисника, якогось там бандита, серійного маньяка, убивцю якогось там, розумієте, гаспида і, і ще когось, а простої, простої людини. Так? От коли це знелюднюється, коли все це, власне, так девальвується смерть, зневажується смерть, що собою демонструє вище згадувана нами торпеда? Такі суспільства, розумієте, такі суспільства за етикою називаються дегуманізовані. Ну, вже знелюдинені. Розумієте, суспільства, де вже немає отого сакруму смерті, де смерть стає буденною і ще й об'єктом якихось абсолютно, ну, абсолютно просто якихось відбитих коментарів, і це вже не є трепетно, тому що вона, по-перше, є масовою, по-друге, у нашому випадку ще й смерть прикрита щитом патріотизму і є дуже часто синонімом навіть до нього. Отакі суспільства, вони якби дегуманізовуються, і це дуже, це дуже поганий шлях. Це такий крен, він з нього дуже тяжко пізніше виходити, тому що в таких суспільствах, де взагалі людина вже взагалі не розцінюється як абсолютною цінністю людське життя, а ми стали таким суспільством через війну в першу чергу і через аномально зневажливе ставлення до людського життя в другу чергу. Ось це, от про це треба думати. А торпеда виконує свої функції, вона впевно торує зараз таку лінію розколу на тему якраз оцього виродженого ставлення взагалі до того, чим є життя. Це такі, це технологія розколу на тему, знаєте, свинопас, воїн. Дуже технологія у війнах часто застосовується. І, ну, от торпеда буде робити справу, а нам все ж таки важливо, ну, все ж таки, <laughs> якби людське обличчя лишити, тому що це єдине взагалі-то, чим ми <laughs> ще відрізняємося від ворога. І тут треба, власне, цей камертон етичний всілякими зусиллями все одно зберігати.
І далі говоримо про міграцію українців як невідворотній процес і політичний провал. Понад сто тисяч українців з початку цього року вже емігрували. Кажуть, що за кордоном загалом сім мільйонів українців.
Так.
Втеча, порятунок, капітуляція держави перед своїм народом. Ну і як вишенька на торті новина сьогоднішнього дня. Міністр національної єдності Мін'єду, як би ми не жартували, Олексій Чернишов, теж дуже успішний державотворець і менеджер, не повернувся з офіційного закордонного відрядження попри вручення підозр його колишнім підлеглим. Чернишов дистанційно взяв участь у своєму ж анонсованому форумі. Поїздка чиновника збіглася з моментом, коли НАБУ та САП оголосили про підозри кільком його колишнім підлеглим із Міністерства регіонального розвитку та НАК «Нафтогаз України» у справі по корупції. А сам Чернишов тоді вже перебував за кордоном. Якщо він не повернеться, то що? А він не повернеться, Остапе.
<laughs> От, слухайте, от я якраз, так, я про це,
Він буде єднати, кого буде єднати? Поїхав єднати, єднати тих, хто втік і е, уникнув покарання.
про це і я якраз і тут. Розумієте, це все на поверхні. Взагалі-то Оруел, який написав тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири антиутопію, він взагалі, коли дивиться, напевно, з того світу на українську політичну дійсність під час війни, він просто, розумієте, пропелером, певно, крутиться в грубу, і там той гріб, певно, скоро взлетить на реактивних швидкостях, розумієте, з землі десь до неба. Тому що то вже пропелер там, розумієте, він нервово курить збоку, дивить, дивлячись, як антиутопія ним описана, стає предметною і прямолінійною політичною дійсністю в нас. Тому що міністром повернення українців, а це спеціально створене міністерство під цю функцію, є людина, яка сама злиняла. Тепер дивимося на карту світу, беремо в руки глобус і шукаємо ще одну таку дебільну країну в світі, де людям так от харкнуть в рило, а вони ще й скажуть, ви знаєте, у нас сімдесят чотири відсотки підтримки цієї влади. Ну от будемо шукати тепер такі країни, так? Тобто, у нас чиновник, який взагалі на якого поклад, під якого створено ціле міністерство з функціями роботи з емігрантами, роботи з біженцями, роботи з українцями за кордоном, сам при першій же ж, розумієте, можливості злиняв туди же, де буде сіяти далі, знаєте, свої тези про те, чому треба повертатися, чому треба рятувати Україну. І цей форум ним же анонсований, де він, курва мать, по скайпу, ви знаєте, є секс по телефону, є OnlyFans, а є Чернишов по скайпу. Знаєте? От він по скайпу розказує на форумі, який має назву «Майбутнє України – це люди».
Ну, правда, ще міністр, чи він взагалі-то віце-прем'єр, не просто. Він є, здається, віце-прем'єр. Ну, він, правда, не, ну, якби, ну, забув чоловік уточнити, де саме ці люди є майбутнім. Та, може, за кордоном і є майбутнім України, судячи з його власного прикладу. Ну, звичайно, це втеча. Це втеча від криміналу, і цю втечу уможливлює лише один факт. Факт дружби і приналежності до перших осіб, до найближчого оточення перших осіб держави. А я хочу сказати, що ми говоримо не просто про якогось там чиновника ноунейма, тому що хто там знає, хто такий Чернишов, запитайте людей на вулиці. О, Господи Боже мій, купа ноунеймів, купа тих всяких е, е, золотая молодіж, мажори, там якісь міністри, які, хто, хто їх там знає. Вони собі мільярди свої вже зробили. Так от він є єдиний урядовець з чинного складу уряду, який був запрошений і на день народження президента Зеленського ще в розпал карантину у двадцять першому році, і на ювілей Єрмака, який святкувався в Синьогорі в Карпатах, куди, ми пам'ятаємо цю історію, у двадцять першому році гостей доставляли військовими гелікоптерами і гвинтокрилами. Ну, тобто цей факт приналежності до найближчих, найвищих взагалі кіл в державі і дає можливість йому, звичайно, його попередили і дали можливість все зробити грамотно, виїхати під виглядом службового відрядження і тепер за кордоном собі шукайте, тепер буде міністр по скайпу. Я взагалі-то оцей цей винахід міністр по скайпу взагалі би брав би за основу, тому що для влади це взагалі просто супер знахідка. Ну, розумієте, вони взагалі дистанційно всі вони можуть керувати там державою і по скайпу, і по зуму, і по, і по всяких інших відеосервісах. А нащо? Ну, тобто сучасні технології це дозволяють. Для них це все одно не країна, не земля їхня кровна, а місце заробляння грошей. Їх можна заробляти дистанційно. В чому проблема? Ну і, власне кажучи, це є насмішка, це є абсолютно оруелівська, абсурдистська тема, коли, ну, от людина, яка має від імені держави дбати про е, повернення українців і всіляко, це він, <laughs> він сам є прикладом першої ж втечі, коли м, е, запахло смаженим. Ну, в його випадку запахло криміналом, тому що там дійсно е, на кілька мільярдів є розтрата, він проходить по цій справі ще коли був міністром в іншому міністерстві, Міністерстві регіональної політики. Тому оце така історія, ну, ну це, це, це типова наша історія, то вже просто сміху не вистачає на це якось реагувати.
Сміху не вистачає, але хочеться аж від цього сміху плакати. Сьогодні він у Фейсбуці повідомив, що в рамках робочого візиту до Є С провів низку зустрічей з представниками Ради Європи, супроводжуючи повідомлення фотографіями. До прикладу, з президенткою Європейського парламенту Робертою Мецолою, з, з якою, з його слів, мав зустріч у Брюсселі. Ну а далі він об'єднається з тими, хто <clears throat> тікав законними і незаконними шляхами, уникаючи покарання за корупційні діяння. І тепер вчорашнє рішення Верховної Ради про проголосований закон про множинне громадянство. Є реакція військового Максима Жоріна для країни, яка прямо зараз бореться за свою національну ідентичність. Це якийсь абсурд, однозначно проти вчорашнього рішення парламенту, написав Макс Жорін. Як ви до цього ставитеся?
Ну, я по множинному громадянству завжди був за. Завжди треба контекст вносити. Зараз війна, і тому це інший контекст. Поза війною і поза контекстом множинне громадянство – це нормальна світова практика, і його треба просто правильно прописувати. У нашому випадку я би взагалі не говорив по суті. Забудьте взагалі е, всякі там ламання списів на тему множинного громадянства. Треба, не треба, плюси, мінуси, переваги, там, загрози, там, що вони там написали в тому законі. Я все це обнуляю одним єдиним простим запитанням. Пані, панове, так а що тепер робити зі статтею чотири Конституції України? Дружно заходимо в Google і читаємо. Стаття чотири Конституції України пише, а Конституція – це основний закон прямої дії. Пише, в Україні діє єдине громадянство. Крапка. Ну от і всі питання. Ви можете десять днів потратити на з'ясування, правильно чи неправильно там прийняли. Я питаю одну просту річ. Куди тепер діти цю статтю Конституції? Ну, тобто у нас стаття Конституції унеможливлює множинне громадянство. Хочете вводити множинне громадянство, е, прошу дуже, влада для того є легітимна, прошу дуже, але для того треба пройти всі, всі правові процедури. Тобто треба забрати статтю чотири з Конституції. Отже, щоб було множинне громадянство законним і пізніше не виникало правової колізії на майбутнє, треба просто внести зміни в Конституцію. І тут є два пункти. Перший пункт, що це має робитися голосуванням не простою більшістю у Верховній Раді, а конституційною більшістю, тобто дві третіх, триста голосів. А якщо ця стаття, яку треба змінити, а в нашому випадку четверта, належить до розділу один Конституції, називається розділ «Загальні е, засади». От щоб змінити ці основоположні будь-яку статтю з розділу один, треба що? Всеукраїнський референдум.
І тепер приходимо до вишеньки на торті. Стаття сто п'ятдесят сьома Конституції каже, Конституцію України не можна міняти в умовах воєнного стану, ну або надзвичайного стану. От і вам все. Розумієте, ми говоримо про множинне громадянство, добре воно чи погане, хтось за, хтось проти. Але допоки в нас діє стаття четверта Конституції, вона не є анульована, Конституція не є змінена, то все, що можуть там турбопринтер прийняти хоч десять законів, воно все гімна варте, тому що все впирається в той стовп, який називається стаття четверта, і в ній, і в ній написано, що в нас єдине громадянство. То розумієте, неуки, коли беруться за великі справи, от пізніше виходять, і ми на виході вже маємо закладену міну правової колізії на майбутнє. Коли треба буде пізніше це приводити до правових норм. Тому що, розумієте, без зміни Конституції неможливо вводити множинне громадянство, бо стаття чотири то не передбачає. І це замкнуте коло. Я розумію, що для них вже закон давно не писаний, війна то вже давно прикриття. Вони творять, що хочуть, їм, в принципі, вже все одно. Ну, але хоча б заради якоїсь галочки, ну, заради просто видимості процесу, мені здається, це треба просто приводити до якихось правових відповідностей, бо пізніше, ну, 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 от як пізніше до того всього ставитися. Тому от я би казав на це більше звернути увагу не по суті, там, тобто якраз не по факту говорити, бо тут можуть бути думки за і проти, і дискусію можна проводити, вона завжди може бути грамотна, бо тут є аргументи і за, і проти. Але тут в нас впирається все от в цю якусь, ну, цю дич, ну, тому що коли діє пряма стаття Конституції, яка говорить про єдине громадянство, щось приймати про множинне і вдавати, ніби в нас вже нема статті четвертої Конституції, ну тоді треба її міняти або вилучати, ну це вже абсолютно дич. Ну от, от тому я на це дивлюся як на якусь таку, ну якусь не те, що колізію, це, ну, та, ну, та це дійсно, це трохи дико.
Так, і тепер поговоримо про дикобразів. <clears throat> Трамп втік із саміту джі сім. Дипломати пояснювали, що він е, не мав що сказати Зеленському на тлі вигороджування Путіна. Е, так само, що це скандал і це пов'язано з Україною. Він достроково повернувся до Вашингтона, скасувавши зустріч із Зеленським. От козел лаються на Трампа, який дочасно покинув саміт джі сім. Наші дикобрази, корифеї в галузі самобичування, написали ви. А про що вони мають говорити? А про що ви маєте говорити? Відрефлексуйте, будь ласка, як ви відреагували на це, як це може...
Ні про Ну ні про що. Ну про що вони мають говорити? Ну ми, ми вже, якби, здається, це, це, це так все очевидно, розумієте? Америка вже давно оприлюднила всі свої рекомендації, як припиняти війну. Вона їх дала, вона сказала, наше бачення таке, сказала Америка.
Ну, оскільки в нас е, було сказано, що нам то не підходить, ну то нам, звісно, нічого не підходить. І нам нічого не підійде. То, то вже інша тема. Ну, але по факту беремо, що стосується суто Америки. Ми відкинули Трампову візію, Трампову пропозицію по закінченню війни. Сказали, вона для нас неприйнятна. Ну то й все тоді, ну що говорити. Тепер далі вчимося жити без того. Я завжди кажу, мудрі люди, мудрі правителі, вони завжди мудрі відповідальністю. Тому що це дуже мудро брати на себе відповідальність за наслідки своїх рішень і, і свого вибору. У нас вибір було зроблено відкинути цю версію американську по припиненню всі ці зусилля. Хоча на канадському саміті джі сім, лідери джі сім висловили велику підтримку, як вони цитую, зусиллям Дональда Трампа по встановленню тривалого миру в Україні. Вони це джі сім відзначає, так? Ну нам це не, ну, якби на, нам це не підійшло, і, і відкинувши цю пропозицію, нам треба цю тему закрити. І не, ну, і, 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 і не виглядати якимись вже просто вже повністю якимись повернутими. Тому що, у нас, розумієте, у нас скоро вже яка риторика буде. Путін боїться зустрічатися з Зеленським. Боїться Путін в памперсі. ікс ікс ель розмір. Значить, Трамп, Трамп боїться. От тільки він дізнався, Трамп, що треба буде за півгодини зустрітися з, з видатним лідером Всесвіту, що зробив Трамп? Ганебно втік з саміту джі сім. Ну, розумієте, ну це вже теж не можна перетворювати в якесь просто, вибачте, ну шапіто. Я розумію, розумієте, куди вертатись клоунам, коли всі цирки закриті? Оце наша глобальна проблема зараз. Так? Ну, це теж вже друга крайність. Не можна так в політиці робити. Зр-, прийняли певний вибір рішення, живете з наслідками цього рішення, прораховуєте наслідки цього рішення, а не бігаєте з текстами, там всі бояться, що ті не хочуть, що то. Ну вони не мають вже про що говорити, бо Америка все озвучила. Е, профанерили, відкинули, продинамили, сказали, нам не підходить. Ну то добре. Ну то от є Європа, то може знайдете інше рішення. Так це працюється і на простому рівні банальному, бо я так дуже, знаєте, якось навіть по-хлопськи то пояснюю, навіть, ну, вже так би зрозуміло. Ну і на високому рівні та сама логіка, прямолінійна. Є рішення, дія і наслідок. Все. І тут завжди в нас порушується. Вона, знаєте, одним, одною рукою щось одне робиться, потім очікується зовсім протилежного, нібито ніхто не побачить, що ти щойно зробив. І це все якось в якійсь, знаєте, такі, такі вирвані реальності. Я вже втомився на це реагувати, тому що, ну, воно якесь, воно, воно, воно якесь недолуге, то все якесь, то все дуже мізерне стало. Ота вся політика у виконанні отої біганини, отих образ, воно, воно, воно дрібніє. І воно нам шкодить.
Ну, тому що з таким здрібнілим, з якимось вічно ображеним, з якимось, з якимось, розумієте, тою помпою, що всі бояться, ми тут зараз прийдемо, всі, всім світ відкриємо очі. Ну, тобто, ну, тобто воно, ну, воно якесь вже таке, якесь трохи кумедне стало виглядати, бо теж на четвертий рік пішло. Тому, ну, цей високий рівень, він, мені здається, він так дисонує з такими якимись, з таким дітвацтвом, ну, з таким якимось, знаєте, напівдворовим таким, типу, о, ми зараз тут скажемо, тут ми напишемо, тут ми зараз так, так, так влупимо там, а потім, ну, а потім підемо проситися. Ну, тобто це, це воно все не так працює на світовій політиці, але мені здається, то, в принципі, і нема для кого і для чого про це говорити, тому що у нас же, ну, всі як, всі самі мудрі, знаєте, самі мудрі і знають, що вони роблять. Ну, сподіваємося, що знають, що вони роблять.
Так, ну бачите, не дарма я вас назвала, так? Мазю Вишневського. Світло в кінці тунелю нема, це виглядає як карусель якась така. Не тунель, не, не, ні світло.
То вже не карусель, це така центрифуга. Це така центрифуга, коли так мотиляє, що навіть не встигаєш знудитись, розумієте?
Центрифуга.
То, то, то вже така швидкість. Тут нічого доброго тут насправді немає, тут хіба, ну, хіба таким гумором себе можеш тут рятувати, бо для мене все вже не те, що очевидно, ну просто вже гіперочевидно. І я в якийсь момент відпустив навіть спроби якось, знаєте, там, ну, щось, не знаю, якось е, достукуватися чи що, тому що воно, в принципі, не, не, нема потреби, дійсність є така, яка є, її ніхто чи багато хто не хоче акцептувати, тільки тому, що вона, ну, от просто тупо не подобається, не підходить. Це інфантилізм клінічного от виміру, розумієте? Тобто зрілі особи суспільства, групи людей взагалі так не роблять. Знаєте, як один казав, ніколи не треба недооцінювати спроможності тупих, зібраних у великих, у великих кількостях. І в нас оці цілі середовища, які повністю ігнорують світ навколо, живуть в своїй бульбашці, воно, мені здається, просто так, то, певно, якесь таке право на самозахист. В такий спосіб люди самозахищаються від чорної причорної діри. Від чорної причорної дійсності, яка чим далі, тим чорнішою малюється. І, власне, такий, це такий самозахист. Він ніколи ще ні в кого, нікого не врятував. Ну, але мені здається, в якийсь момент все одно буде включатися раціональне, і, ну, цей момент, я думаю, вже потрошки назріває.
Так, карусель, не, не карусель, а етап турбулентності. Головне, щоб українцям вистачило сили вестибулярного <laughs> апарату, як сказав Остап, і аби не знудило. Дякую вам, Остапе, за, за думки, за коментарі, за жарти, попри те все, що дуже сумно це виглядає зсередини, з України.
Дякую.
Далі ми послухаємо, як це все виглядало в Канаді від нашого наступного гостя. А з нами був Остап Дроздов, письменник, журналіст. Гарного, тихого, спокійного вечора. Дякую.
Навзаєм.